Чи з'явиться надія для новонароджених у Черкасах? Уже в березні чиновники обіцяють відкрити тут перинатальний центр. Будувати об'єкт почали ще в серпні минулого року. Та грандіозним планам могла завадити погода. Зараз будівельники запевняють, стратегічний об'єкт здадуть вчасно.
Нам треба, щоб вони зігрілися.
Ця двійня щойно з пологової зали, малюки недоношені. У них занадто мала вага, і такі народжуються тут ледь не щодня. У лікарні для таких малюків лише одна палата на три ліжка. Майже без вихідних. У такому режимі нон-стоп уже півроку працюють будівельники. Цей перинатальний центр для малечі потрібен як повітря. Чиновники обіцяють, тут зможуть проводити понад дві тисячі проблемних пологів на рік. Лікарню планують відкрити вже в березні. Нині робітники вже завершують оздоблювальні роботи.
Погодні умови дали змогу виконати повністю сто відсотків благоустрій території.
Це грандіозне будівництво фінансують із обласного та державного бюджетів. На нього витратять понад дев'яносто мільйонів гривень. У новому перинатальному центрі виходжуватимуть передчасно народжених малюків із усієї області. Акушер зі стажем Василь Габро такій перспективі радіє. У Черкасах ніколи не було такого перинатального центру. З його відкриттям дитяча смертність, припускає лікар, знизиться. До центру направлятимуть найтяжчих вагітних.
Транспортування буде виключено і більше шансів на виживання такого новонародженого.
Цій двійні пощастило, малеча навіть дихає самостійно. Тож виходити їх лікарі пологового зможуть самотужки.
Шанс вижити цій дитині рівно дев'яносто дев'ять і дев'ять, сто процентів.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.